Привіт! Багато років тому моя бабуся готувала такі налисники в печі, і я пам'ятаю й досі їх неповторний смак та аромат. Для приготування тіста беремо дев'ятсот грамів молока, двісті п'ятдесят грамів окропу, чотириста тридцять грамів борошна, п'ятдесят грамів вершкового масла, вісім яєць, одну чайну ложку солі, чотири столові ложки цукру, вісім грамів ванільного цукру. До яєць додаємо одну чайну ложку солі, чотири столові ложки цукру, один пакетик ванільного цукру. Суміш починаємо збивати міксером до утворення повітряної маси. Порціями вводимо просіяне борошно та в кінці замісу додаємо молоко. Тісто повинно бути рідке. Тісто переливаємо на сито, щоб не було грудочок. Натираємо цедру одного лимона. Додаємо в тісто п'ятдесят грамів розтопленого вершкового масла та гарно перемішуємо. Тісто даємо постояти одну годину для набухання клейковини. Тим часом в сир додаємо чотири столові ложки дрібного цукру та одну столову ложку жирних вершків. Перебиваємо масу блендером. Родзинки заливаємо гарячою водою, даємо постояти двадцять хвилин, обсушуємо паперовими рушниками, додаємо до сиркової маси та злегка перемішуємо. Тісто постояло, додаємо в нього склянку окропу, перемішуємо до однорідності. Смажимо тоненькі налиснички. Бачимо, що наші млинці дуже еластичні, їх можна легко скрутити в долонях. Якщо подивитися на світло, то можна побачити, які вони тонюсінькі. Загортаємо в них сиркову масу та скручуємо конвертиком. Викладаємо млинці на деко та присипаємо цукром. Поверх поливаємо розтопленим вершковим маслом. Запікаємо у духовці при температурі сто вісімдесят градусів двадцять хвилин до золотавої скоринки. Смачного! Це дуже смачно, немов повернулося знову дитинство. Друзі, підписуйтесь на канал та ставте лайки. Всього вам доброго, до нових зустрічей, мирного вам неба. Пока-пока!